Всім привіт! третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Сьогодні в нашому відеоогляді оприскувач Grunhelm S P дванадцять. Даний оприскувач на дванадцять літрів. В комплектації є така лієчка, штанга, одна форсуночка всього, для керівництва з експлуатації і з кільцями. Накачка воздуха, друзі, вручну з помощью помпового насоса. Так виглядає. Кого, друзі, зацікавило, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.